Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо різотто з грибами. Різотто – це перша страва італійської кухні. Існує безліч варіантів її приготування. Сьогодні приготуємо різотто з сумішшю грибів і шафраном. А наприкінці додамо вершкове масло і сир пармезан для більш кремової консистенції. Розігріваємо сковороду, наливаємо трохи олії, викладаємо зубчик часнику, я його розрізала навпіл, і трохи його обсмажимо. Потім убираємо часник і викладаємо гриби. В мене суміш заморожених грибів. Посолимо і смажимо, помішуючи до готовності. Мої гриби готові, убираємо їх з вогню. Подрібнюємо цибулю, в мене ось така маленька. У сковороду наливаємо трохи олії і викладаємо подрібнену цибулю. Обсмажуємо її до напівпрозорості. Висипаємо сухий рис і, помішуючи, обсмажуємо його приблизно 2-3 хвилини. Потім додаємо до рису і повністю випарюємо трохи сухого білого вина. Вино збагатить смак страви своєю кислотністю та ароматом. Також підготуємо бульйон. Він має бути гарячим, або можна використовувати гарячу воду. Додаємо у бульйон або у воду шафран і все перемішаємо. І далі починаємо додавати гарячий бульйон у рис по одному ополонику за раз і помішуємо. Як тільки ополоник бульйону ввібрався в рис, додаємо наступний. Залишимо трохи бульйону для грибів. Половину грибів викладаємо окремо і додаємо трохи бульйону. Подрібнюємо занурювальним блендером до отримання ось такого крему. Додаємо грибний крем до рису і продовжуємо готувати, додаючи по ополонику бульйону.
За кілька хвилин до готовності додаємо гриби, які в нас залишилися, і перемішаємо. Рис не повинен бути розвареним та надто м'яким. Він повинен бути альденте. Наприкінці вмішуємо в готове різотто шматочок вершкового масла і тертий сир пармезан. А зверху притрусимо подрібненою петрушкою. Друзі, а якщо вам сподобається це різотто з грибами, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!